Святий Отче Миколаю, щиро я тебе благаю, принеси в свої торбинці не цукерки і гостинці.
Солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки. Телефони теж не треба, тільки мирного нам неба.
Я не хочу лижі й сани, залікуй солдатам рани. Дуже прошу в тебе зброї для захисників героїв.
ППО їм дай надійне, щоб життя було спокійне. Під подушку ЗСУ постав хаймерсів стіну.
Святий Отче Миколай, бути чемною обіцяю. Мамі буду помагати і стареньких поважати.
Тільки ти часу не гай і санчата запрягай. Я не прошу так багато, хай з війни вернеться тато.
Спокій принеси в країну, щоб зраділи всі родини, щоб військові наші мужні ворога здолали.
Верталися додому, забери в них біль і втому. Ми усі на них чекаємо, у віконце виглядаємо.
Святий Отче Миколаю, прийшли янголів нам з раю, небо хай крильми закриють, люди хай усі зрадіють.
Щоб ракети не літали, нам хати не руйнували. Ми тебе благаємо, вчиться гарно обіцяємо.
Святий Отче Миколаю, я велику мрію маю, нехай наша Україна розцвіте, немов калина.
Нехай хліб на полі родить, кожен ранок сонцем сходить, пташка в небі хай співає, край наш рідний звеселяє.
Я прошу тебе нині, подаруй волю Україні, подаруй щасливу долю, не було б щоб горя і болю.
Хай зрадіють миру люди, хай лунає сміх повсюди, хай ніхто більше не плаче, збережи наш край, козаче.
Порятуй мою країну, залікуй війни руїну, щоб народ не знав біди, жив у злагоді завжди.
Хай не знають люди горя, хай нам ясно сяють зорі. Поможи здолати зло, переможе хай добро.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і
Україні.
Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустись, серця лагідно торкнись, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я.
Буду чемним і слухняним, все робитиму старанно, хочу очі, як і ти, мир і радість всім нести.